Визирнули крокуси із землі чарівні, білі, жовті, сині і голубенькі дивні. Ще земля холодна, не росте нічого, бо тепла так мало, тепла чарівного. А для квітів простір тепла вистачає, їх весняний вітер ніжно зігріває, гойдає легенько, пісеньку шепоче, від дощів холодних захистити хоче. Крокуси радіють і цвітуть завзято, тож навколо квітів і життя як свято. Десь бджола взялася, і жучок з'явився, та нектаром свіжим з квітки причастився. Крокуси з'явились, тож весна у силі, ці найперші квіти дуже серцю милі. Діти, то як називається ця квітка? Розгляньте її уважно, скажіть, яким кольором її пелюстки? А листочки які? Квітка крокуса може бути жовтого, білого або фіолетового кольору. Давайте пригадаємо з вами основні правила. Чи можна рвати квіти? Ні, квіти рвати не можна. Ними можна лише милуватися.